Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Середа, 24 вересня, продовжуємо працювати у прямому ефірі. Третій блок у цій годині. Після того ми з вами вже побачимося о 15:15, але попереду ще маємо 20 хвилин. І сьогодні поговоримо про питну воду. Нагадаємо, які хвороби викликає недоброякісна вода. Також порадимо, як покращити якість питної води у домашніх умовах, яким чином можна очистити воду, щоб її можна було пити. Досить часто ми ставимо собі ось такі запитання, адже кожен з нас знає про важливість води в нашому житті. За мить все про якісну питну воду. Любомир Хомічак, заступник директора Інституту продовольчих ресурсів Національної академії аграрних наук, доктор технічних наук, професор у нас у студії. Отже, ми працюємо в прямому ефірі 223 09 71. Шановні глядачі, можливо, ви якимось чином, і у вас є навіть нам поради, рецепти, як ви в домашніх умовах робите питну воду справжньою, якісною, і є ще такий термін, як жива вода. Тому, будь ласка, будемо раді вас почути. Можливо, у вас і будуть запитання. Зараз ми тут, можливо, невеличкі будемо проводити експерименти. Це теж буде цікаво. Подивимося, що і як це можна зробити дійсно в домашніх умовах. Але чекаємо дзвінки від вас 223 09 71. Дуже прошу, попереду 20 хвилин саме цього ефіру. Так, я рада вас бачити.
Доброго дня.
Ви щось нове сьогодні принесли. Ми ж неодноразово з вами зустрічалися, і це не є таємницею. Але вже ми з вами і кремній показували, яким чином можна зробити так, щоб питна вода дійсно була справжньою якісною питною водою. Ви нам, по-перше, розкажіть, що ви для нас принесли цього разу і що дійсно можна зробити в домашніх умовах з водою.
Ну, особливо нічого такого не приніс. Якраз про кремній, то ми попередньо говорили, в принципі, що такий в природі існує, тому я просто взяв кусок кремнія, який він виглядає в природі, кусок уламок невеликого каменю, зверху покритий він, бачите, крейдою, карбонат кальція.
Так. Де це ви взяли?
Ну, це взято в Білгородській області, там недаром вона кажуть Білська, тому що вона біла вся.
Так.
Ну, так сталося, коли їхав по дорозі, побачив такі валуни, розколупали якраз гарний кремінь.
Угу.
Він може бути з відтінком розовим, може бути більш коричневим, більш темним. У нас в Україні, наче ви знаєте, кременець є, де наче кременя, наче досить достатньо.
Угу.
Біля Могилєво-Подольська також є. Тобто є місцевості, де кременя достатньо, але ж почнемо, напевно, з іншого. Раз ми говоримо про воду, то чому раптом про воду? Значить, ми всі знаємо, що вода – це основа життя, а раз це основа життя, то вона відповідає за нашу температуру тіла, за проведення біохімічних реакцій, <clears throat> які проходять в людині.
Угу.
В цілому, значить, за проведення всіх наших життєвих процесів, тому, як ви спитали, значить, за які хвороби відповідає вода? Їх можна взяти, значить, до 80%, значить, від всього, що, значить, в нас є. Ну, мінімум, значить, десь 65. От, тобто, залежно від того, яку воду п'ємо і що ми їмо, отаке, значить, наше і здоров'я.
Угу.
І якщо їмо і п'ємо, а взяти за основу, то із того, із їжі, значить, знову ж таки, 60-70% це знову ж таки, значить, вода. Таким чином можна вважати, що вода – це є справді основа, значить, життя.
Так, ми зараз слухаємо додзвонювача, вже є. Бачите, сьогодні, бачу, теми здорового способу життя досить актуальні.
Уже є.
Навіть от приємно здивована, що до куріння велика кількість дзвінків, зараз про воду. Прошу, говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте. Хочу сказать вашему гостю, что у него очень красивая рубашка, это во-первых. Во-вторых, вы говорили про кремний. А что насчет серебра? Если добавлять в воду то ли серебряные монеты, то ли, кстати, совет, я и тоже беру иногда воду, покупаю, а потом просто-напросто воду, которая освяченная на большие праздники, Рождество, например, я добавляю чуть-чуть, несколько граммов туда, и я более уверен в том, что она будет лучше и желаемо.
Так, ми зрозуміли, ми зрозуміли.
Дякую. Значить, ну, коли ми говоримо, значить, яка наявність, яка різниця між дією кремнію і дією серебра, значить, то срібло, значить, воно в першу чергу має антимікробні, значить, дії. Тобто невеликі іони срібла, які за рахунок гідролізу переходять в водний розчин, значить, вони працюють як стерилізатор в якійсь мірі і негативно діють на патогенну мікрофлору. Тобто ми говоримо, що срібло може додатково очищувати, значить, воду від негативних мікроорганізмів. В цьому його користь беззаперечна. Великі дози срібла, вони для людини не потрібні, тому не потрібно робити, як кажуть, стружку. Якщо ви кинули монету, крім користі, значить, ніякої шкоди не буде. На відміну від срібла, сам кремінь, за рахунок того, значить, що він має цікаву структуру, значить, він робить структурованість води. А за рахунок структурованості або упорядкованості атомів, вода, значить, має, значить, зовсім іншу біологічну властивість і біологічну активність в самому організмі. Тобто ми знаємо, що вода, значить, є зв'язана і вода є вільна. Так от саме, значить, наявність води, яка структурно упорядкована, вживаючи, значить, для пиття, для чаю, для приготування, значить, їжі, таким чином ми зменшуємо поверхневий натяг води. Звичайна природня вода, наче, має приблизно 80 дін на сантиметр, а та внутріклітинна приблизно вдвоє менше. За рахунок структурування саме, значить, ми дозволяємо тим, що ця вода легше засвоюється організмом, а значить, нам треба менше витрачати енергії для того, щоб цю воду перетворити на ту, яка є в наша внутрішню клітину. В цьому їх різниця.
У нас є додзвонювач, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть. Так.
Це я чи ні?
Ви в ефірі?
Алло.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
В мене запитання з приводу якості водопровідної води в Києві. Десь примерно вже з рік, десь примерно з рік уже полотенце, белье, все, що преться, воно таке стає грубе якесь, дубове, яке в просторечії. В чому це причина?
Я зрозумів питання, так? Якщо... Ну,
Ми взагалі про інше говоримо. Ну добре, вже приймаємо ваш дзвінок, якщо ви зателефонували.
ну раз.
Ми далі чекаємо, але зверніть увагу, ми говоримо саме про воду, яку ми, ну, пити 223 09 71. Як в домашніх умовах покращити для того, щоб ми з вами її споживали в якості рідини, яка потрібна нашому організму.
Але воно зв'язано між собою.
Прошу. Будь ласка.
Значить, тому, коли ми говоримо про, скажімо, воду, яка йде сьогодні в кранах, значить, тобто, якщо ми говоримо, що воно погано відпирається, скоріше всього, це, напевно, зв'язано, ну, залишилася твердість, так?
Ні, воно непогано відпирається, там інше запитання. Вона твердо.
Тобто це жорсткість води, або по-російськи твердість води.
Так. Це жорсткість води, так.
Так? Ну, мало ймовірно, скоріше всього, треба подивитися, чи якими, скажімо, пральними порошками при цьому користувалися, чи спосіб використання. Але якщо говорити, наче, про воду, яка, скажімо, водопровідна з точки зору пиття, і сьогодні, наче, мода в Києві, наче, на те, що, скажімо, пити не з крана, а треба купляти бутильовану воду, значить, то тут, як завжди, палка має два кінці. Впевненість в тому, наче, що водопровідна вода, вона проходить кожноденний, кожногодинний контроль, говорить про те, що ця вода все-таки контролюється набагато частіше, наче, чим вода, яка є бутильована. Знов таки бутильована, але ж по дорозі, як кажуть, від станції до розливу може пройти що завгодно. Якщо говорити про бутильовану воду, значить, то тут впевненості про постійний контроль може бути наче різна, але знову таки вона закрита, туди нічого не попало. Але говорити, що завжди бутильована вода це краще, ніж водопровідна, я б, чесно кажучи, так не сказав би.
Не сказала, так? 223 09 71, ще маємо кілька хвилин. Хороші запитання лунають в сьогоднішньому нашому ефірі у цій годині, тому, будь ласка, будемо чекати. Що ви в руках тримаєте?
Я хотів би ще спитати наступне, значить, що дуже важливе значення для води, крім того, що, значить, є мікроелементи, в тому, що вона має проникну здатність, в тому, значить, що вона має жорсткість. Є елементи, на які сьогодні, значить, мало звертають уваги. Це величина його pH, тобто його активність, і так називаємо окисно-відновний потенціал.
Угу.
Я почну з останнього. Окисно-відновний потенціал, коли ми зробили по бюветах в Києві, як не парадоксально, самий найнижчий окисно-відновний потенціал, а чим він нижчий, тим краще.
І це добре, так? Це.
І, в принципі, нормальна жива вода, вона повинна мати десь мінус 100, мінус 150 мілівольт.
Угу.
Найнижчий получився в Києві в парку Шевченка біля університету, значить, десь було приблизно плюс 40, плюс 45 мілівольт. Це найнижче, що ми знайшли в всіх бюветах, значить, в Києві. І саме окисно-відновний потенціал – це є та властивість води природньої, особливо, чому ми їдемо, наче, на курорти. Там вода має завжди від'ємний окисно-відновний потенціал.
Угу.
Тому одна із задач – зробити цей окисно-відновний потенціал із так називаємо кораловий кальцій, який енергетично заряджений, який, в принципі, додаючи на воду, ми можемо знижувати окисно-відновний потенціал і насищати, наче, його активним іоном кальція.
Дайте подивлюсь.
Таким чином, <clears throat> через декілька днів в ботанічному парку буде проходити фітофест, де, значить, буде якраз представлено, значить, оці елементи біокальція. Буде, оце його зовнішній вигляд, він тут, я спеціально насипав його в цей стаканчик.
Добавляючи оцей.
Це просто, це воно, да?
Да. Отакий пакетик достатньо на 10 літрів, значить, води, і таким чином ми понижаємо окисно-відновний потенціал до від'ємного значення, а сама вода частково набуває лужного характеристики по величині своєї активності.
Угу.
І лужна вода, вона для організму завжди краще, ніж кисла, так називаємо жива вода.
От наскільки ви сказали літрів? От на 10 літрів.
Це приблизно на 10 літрів води.
Просто засипали і все?
Просто засипати, значить, можна по порціям, можна все зразу, значить, вона відповідно.
Тобто можна взяти водичку з крана і засипати.
Абсолютно правильно.
Угу. Ну, цікаво. Перше таке чув. Таке перше. Кремній вже багато хто чув, це правда.
Ще один нюанс.
А цей варіант.
Вдома, значить, дуже часто для покращення якості води використовують фільтр, типу бар'єри, різні інші елементів.
Тільки без нас, так. Угу.
Чи потрібно це? Я вважаю, що в принципі потрібно. Є одна особливість. Ми дуже привикли часто так. Набрав води, бар'єр залишився відкритим. Цього ні в якому разі не можна допускати. Тобто ви взяли, скажімо, там із даного глечика, значить, воду, він оголився, значить, треба зразу залити свіжої води. Тобто бар'єр, фільтри завжди повинні бути під водою. Інакше під дією кисню, значить, температури розвиваються мікробіологічні процеси, значить, і цей картридж вже стає не позитивним, а навпаки негативним. Значить, але використання картриджів у домашніх умовах, в принципі, дозволяє покращити в певній мірі якість питної води, яку ми використовуємо для чаю, для безпосереднього пиття і так далі.
Або приготування якихось рідких страв, так?
Або приготування їжі, значить, питань немає. Да.
Є в нас додзвонювач, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Будьте добры, скажите, пожалуйста, я живу в Святошинском районе, и у нас тут есть два бювета. В одном возле церкви вода, ну, такая совсем мягкая, вот она такая какая-то аж неприятно мягкая, вот очень. Иногда людям нравится, вот многие берут там. А есть тут как бы боль, такая просто вода себе. Вот какая из них полезнее? Вот эта мягкая, которая очень мягкая, ею нельзя даже напиться, вот она настолько мягкая.
Угу.
Вот. Или все-таки вот эта вот обычная просто вода. И где можно взять этот кремний, вот камень этот, скажите, пожалуйста.
Так, дякуємо.
Я думаю, почну з кінця. Кремінь можна взяти в аптеках, часто, наче він там продається. Я говорив, що в п'ятниця, субота, неділя в ботанічному парку буде свято Фітофест, де будуть представлені різні зразки біокальцію, в тому числі і кремнія. Стосовно жорсткості води, скоріше всього, що справді, наче вода мало жорстка, що не дуже корисно для організму, а можливо його просто підвищений pH, тобто вона лужного складу. Якщо лужного складу, значить вона ближче до живої для організму, це справді, наче, корисна, наче вода.
Та що м'якіша корисніша буде тоді? В даному випадку?
Ну, не в м'якості, питання не в м'якості. М'якість – це жорсткість, це наявність солей розчинних.
Ні, ви конкретно скажіть, наші дозвонички, там, де м'якіша її брати, чи там, де більш жорстка? От їй.
А не треба зловживати ні одним, ні одним. А треба просто сьогодні краще м'яку, завтра жорстку. Значить, тобто не можна завжди одне і те ж саме.
Ага, ось так. Все, чергу, знаєте, день ту взяти, день ту, так?
Абсолютно правильно.
Але взагалі жорсткість і м'якість, ну, це поєднані елементи, але це може бути ще й зв'язано з величиною pH.
Ага, теж варіант. Угу.
Якщо pH близько 9-10, вона просто може бути, ну, як мильна свого роду. Так, от ми милимо руки, а воно не змивається.
Угу.
Тобто є підвищене pH, але це ближче до живої води. А жива вода за рахунок підвищеного pH, вона нейтралізує різні кислоти, які утворюються в організмі в процесі переварювання їжі. Тобто, наче вона відповідним чином є лікувальною в якійсь мірі. Недаром кажуть, жива вода.
На Західній Україні дуже багато, якщо на відпочинок ідеш, з крану тече така вода, ніби мило постійно, так? Тобто це більш така жива вода виходить.
Є таке, значить, абсолютно.
А ми до неї, от особливо кияни, ми до неї якось не пристосовані, не звиклі, нам навіть чомусь якийсь ніби запах є, хоча там запаху як такого немає стороннього.
Може бути запах, зв'язаний з сірководнем, з іншими елементами, але це абсолютно не шкідливо для організму, навпаки корисно.
Може бути, так? Угу. Так? Угу.
Я вже сказав, що в принципі, ну кажу, що в Західній Україні багато різних джерел, курортів.
Угу.
Саме вода, яка виходить там із джерела, і саме там її треба пити, тому що окисно-відновний потенціал за годину часу змінюється вдвічі. Якщо ми п'ємо воду безпосередньо з джерела, ми маємо лікувальні властивості. Якщо ми напилися з якоїсь там плящини там через 2-3 години,
От, до речі, дуже добре, що ви ще зазначили. Багато хто везе, знаєте, ну як там, так, для когось.
привіз воду з курорту.
І такі великі везуть бутилі, там, я не знаю. Ну, зрозуміло, що поки довезли час, поки, можливо, вона ще там стояла. Вона навіть у закритому варіанті, вона втрачає свої властивості, все одно виходить так.
На жаль, втрачає, тому що окисно-відновний потенціал – величина, яка без підтримування якогось іншого фактору, наприклад, біокальцій, який я вам дав, так?
Угу.
Ви його додаєте, і вона цей підтримує постійно, значить, цей окисно-відновний потенціал.
Постійно? Ну, поки не випили там, так?
А поки ви його не злили з біокальція, так? Як ви злили з біокальція, значить, він, відповідно, через 2-3 години, значить, практично перетворився в ноль.
Ага.
А якщо ми привезли просто воду з джерела,
Так, от ще раз, щоб було зрозуміло, висипаємо, правда, водичку. Воно що, воно розчиниться?
через 5 хвилин може... Ні, це адсорбент.
Так, воно залишиться на дно піде, так?
Мало того, що воно змінює окисно-відновний потенціал, воно ще адсорбує з води всякі різні там домішувачі.
Так. Все, воно на дно піде, я зрозуміла.
Та, абсолютно.
І залишиться.
Да. Ви злили собі, значить, будь ласка, через 5 хвилин вода готова для споживання.
Так, а скільки кремній має лежати? Чи знову ж таки воно має постійно лежати?
Кремінь може постійно, значить, лежати, ви собі так випили, значить, додали свіженької води, раз у місяць його треба просто, ну, його треба побити на кусочки дрібненькі, так?
Постійно, так? Угу. Ну так, це за великий шмат, так?
І раз у місяць просто, не, це я просто кусок взяв, його треба так штук на 10-15.
Дайте я поторкаюсь. Так гарненько виглядає, особливо це біле. Таке враження, що...
А дуже акуратно, тому що кремінь, коли зробили ножі, так, можна порізати пальця.
Я знаю, що можна... Угу.
Значить, тому, значить, чим дрібніше він, тим більше його поверхня.
Угу. Слухайте, як неприродньо. Ну, це ж природня річ.
Це природній камінь.
Так. Слухайте, важке.
І ще одне про воду стосовно дітей.
Да, говоріть і завершимо. Да.
Діти, котрі йдуть в школу, особливо на молодші класи, обов'язково рекомендував би батькам давати на чим бутилочки води з собою. Чому? Тому що ми знаємо, що для людини, наче приблизно норма води в день – це 1,5-2 літра. Для дитини ця норма може бути менша, але ж її маса вдвічі-втричі наче менша.
Угу.
Тому навіть півлітра води, яка вона не споживає, призводить до того, що в них набагато наче більша розсіяність, у них наче зовсім інша змінюється поведінка.
Тобто в них немає концентрування уваги. І якщо, значить, в них є водички, вони потихеньку п'ють воду.
Угу.
Практика показала, що під цьому підвищується здатність засвоювати матеріал, тобто, значить, більше, значить, у них якраз є концентрація, більша уважність і краща поведінка. Тому, йдучи до школи, крім бутерброду, обов'язково дайте бутилочку води з собою.
І яблуко не забудьте покласти.
Нема запитань.
А нема запитань. Вам дуже сьогодні дякую. Любомир Хомічак, заступник директора Інституту продовольчих ресурсів Національної академії аграрних наук, доктор технічних наук, професор, був гостем третього блоку. Ми з вами не кажу до побачення, тому що ми з вами побачимося одразу після новин і новин спорту на телеканалі Київ о 15:15. Ми будемо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Тому, будь ласка, будьте з нами, не перемикайте. О 16:20, о 18:00 для вас працюватиме Наталя Денисенко у програмі «У центрі уваги». А о 19:25, вкотре знову вам скажу добрий вечір, тому що сьогодні всі програми столиці з 19:25 до 23 години вечора буду вести я. Тому, будь ласка, будьте з нами. Ввечері більш детально говоримо про підготовку до зими. У нас у студії буде заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро Пантелеєв. Ми будемо обговорювати підготовку, будемо говорити про альтернативні заходи, які нині запроваджуються у столиці щодо енергозбереження. Не пропустіть. О 22 годині ми будемо говорити про політичну ситуацію. У нас буде у студії політолог. Будьте з нами, не перемикайте. О 15:15 долучайтеся вкотре до прямого ефіру і готуйте вже свої запитання депутату Київської міської ради. Побачимося, нехай щастить.